Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати дуже смачну страву, страву мого дитинства. Ковбасу, традиційну, українську, справжню рублену ковбасу. Рецептів приготування ковбаси є багато, але сьогодні я хочу відтворити ось ту ковбасу, яку готувала ще моя бабуся. Практично цією ковбасою ми ласували цілий рік. Так, саме цілий рік. Зарізали свиню, приготували ковбасу, залили її смальцем і на зберігання. Ну, сьогодні я вже не буду заливати її смальцем, приготую і за 2 дні ми її з'їмо, бо вона дуже смачна. Приєднуйтеся і ви, і будемо готувати разом. Найперш буду готувати фарш для ковбаси. У мене є ось таких два шматочки полядвиці або корейки свиної і ошийок. Ну і, звичайно ж, шматок сала. Як же ж українська ковбаса та без сала? Все м'ясо нарізаю соломкою, товщиною десь пів сантиметра, а довжиною 5-10 сантиметрів. Для приготування домашньої ковбаси ви можете брати і задню частину свині, і лопатку. У мене ж було в морозильній камері ось ця корейка і докупила свіжого ошийка. Звичайно, що м'ясо я попередньо добре помила і паперовим рушником обсушила. Процедура нарізання м'яса, звичайно, є довготривалою, тому налаштуйтеся на це. Але якщо у вас брак часу, то ви можете, звичайно ж, перемолоти м'ясо на м'ясорубці. І хоча у мене завжди обмаль часу, я все ж таки буду нарізати м'ясо, тому що хочу саме рубленої домашньої ковбаси. І успішно справившись із нарізанням м'яса, починаю нарізати сало. Сало нарізаю дрібними кубиками. І навіть якщо ви м'ясо нарізали соломкою, то сало можете перемолоти на м'ясорубці. Але у мене всі люблять саме шматочки сала у ковбасі, тому я його нарізаю ось такими кубиками. Розмір кубика визначайте самі. Хочете грубший шматок сала, нарізайте грубше. Дрібніший нарізайте дрібненько. Порізане сало відправляю в миску до порізаного м'яса. Чорний перець до ковбаси завжди даю свіжо розтертий у ступці. Звичайно, що можете додати і мелений перець, але він не такий пахнючий, як цей свіжо розтертий на грубо. Далі додаю часник. Почищені і помиті зубчики часнику дрібненько нарізаю у ступку. Додаю до нього потрібну кількість солі І буду затовкати. Затовкати, перетирати часник у ступці буду до тих пір, поки із нього не зробиться масло. Тобто він повинен бути за своєю консистенцією подібний на масло. Звичайно ж, додаю його до м'яса. Для приготування свого варіанту ковбаси я буду брати тільки ті спеції, якими користувалися колись. Сіль, перець і часник. Якщо хочете, можете додати сюди ще коріандр. Якщо хочете, можете додати сюди ще кмін. Але я буду готувати так, як готували колись. Я хочу відтворити стародавній рецепт української традиційної домашньої ковбаси. Для того, щоб ковбаса була соковитою, моя бабуся додавала у фарш збирану солодку сметану. У мене такої немає, тому я додам 30% вершки. І, звичайно, що цей фарш дуже-дуже ретельно вимішую. І ось подивіться, у процесі вимішування фаршу вершків зовсім не видно. М'ясо повністю вібрало в себе їх. І щоб наша ковбаса не була сухою, а соковитою, у фарш ще додаємо води, холодної-холодної води. Вимішую фарш із водою і коли м'ясо знову вбере в себе воду, доливаю останню відміряну кількість її. Подивіться, м'ясо ніби купається у воді, але не хвилюйтеся, зараз її не буде. І коли м'ясо побере всю воду, фарш відбиваємо. Відбивати будемо довго, десь хвилин 10-15, так, щоб він взявся купки. Завдяки цьому у ковбасі шматочки м'яса будуть щільно прилягати одні до других. Відбитий, приправлений спеціями, рублений фарш для ковбаси накриваю харчовою плівкою і ставлю для маринування у холодильник на 12 годин. Звичайно, можете залишити його і на добу. Через 15 годин я фарш забрала із холодильника. І на диво від води сліду ніякого навіть не залишилося. Тому до фаршу додала ще маринаду, який в мене залишився від приготування попередньої страви. Ви, звичайно, можете додати води. Фарш ще раз добре перемішую. Набивати ковбасу я буду за допомогою м'ясорубки. На конус натягую кишку, яку придбала в магазині соленою, і відмочувала її протягом 3 годин. Пізніше під протічною водою помила, і тепер з цієї кишки і фаршу буду робити ковбасу. Чоловік в м'ясорубку накладає м'ясо, а я на виході вже формую ковбасу. Кінець кишки не зав'язую одразу, так, щоб не було у ній повітря.
Вузлик на кишці зав'язую із самої кишки. І тоді вже розподілюю кількість м'яса у кишці, так, щоб вона не була надто набитою, бо при запіканні буде тріскати, і щоб не була вільно набитою, тому що будуть утворюватися пустоти в ковбасі і вона не буде щільною. Ковбасу складаю ось таке собі кільце і кінець ковбаси зав'язую вузликом із самої кишки. Ось таких два кільця ковбаси у мене вийшло із 2 метрів кишки. На 1 метр йде приблизно кілограм м'яса. Далі кільця ковбаси кладу у посудину і заливаю крутим кип'ятком. Накриваю кришкою і залишаю на 20 хвилин. За той час підготувала собі деко, на якому буду запікати ковбасу. Добре вимитими гілочками вишні встелила деко на відстані 1-2 см одна від одної. І тепер на ці віточки викладаю запарену ковбасу. Треба дивитися, щоб ковбаса не доторкалася до деко, а повністю була на гілочках. І в розігрітій духовці до 180 градусів буду запікати ковбасу годину. Коли ковбаса запечеться з однієї сторони до золотистої скоринки, обертаю її на другий бік. І далі в духовку допікатися. А через годину я витягла із неї ось таке диво дивенне. Ковбаса зовсім ніде не трісла. Хоча ви бачили, я її нічим не проколювала, ані голкою, ані зубочисткою. Кажуть, що домашня ковбаса смачніша ламана. Ось подивіться, яка вона всередині. Цілі шматочки м'яса, сала, а яка вона соковита. А це із-за того, що ми не робили в ній ніякі дірочки. Ось така вийшла у мене ковбаса мого дитинства. І вона є найулюбленішою і до цього часу моєю ковбасою. Готуйте, друзі, і ви. І нехай смакує вам і вашим рідним.